В попередніх відео ми показали вам плуг, де всі налаштування проводяться за допомогою гідравліки. А зараз розглянемо плуг, який має механічне налаштування. На цьому плугові ювель М в механічному варіанті я покажу вам три параметри, які налаштовуються вручну. Першим є нахил плуга. Тут на башті ми бачимо баранці упори, які відомі нам з плугів Євроопал. Далі ми бачимо механічне налаштування ширини захвату першого корпусу за допомогою даної тяги. І останнє – це механічне налаштування глибини обробітку на опорному колесі. Це оновлене механічне колесо на ювелях має амортизацію і функціонує наступним чином. Ці два пальці визначають глибину обробітку. Для кожної зі сторін їх треба налаштовувати окремо. Чим більше число на шкалі, тим глибше працює плуг. За допомогою додаткової шкали десять основних позицій глибини можна ще поділити на три. Тобто ми отримаємо тридцять різних значень глибини обробітку на кожну сторону. Це все, що стосувалося механічних налаштувань. Тепер можна перейти до оранки.